Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверс-Агро. З вами менеджер Денис. Ми сьогодні завітали до фермерського господарства в Томаківці Дніпропетровської області, до фермерського господарства Калашніков. Тут у нас знаходиться шлейфова борона GREEN WAY двадцять один метр. Вона у нас двадцять першого року, напрацювання на ній приблизно до восьми тисяч гектарів. На цій бороні зуби не мінялись. Зараз я вам розкажу про неї детально та деякі фішки, які вам в майбутньому знадобляться для роботи. Ось така у нас шлейфова борона GREEN WAY. Як можете подивитись, ніде нічого не взламалось, нічого не. Ось двадцять першого року, двадцять один метр. Подивіться. Все дуже добре, в гарному стані. Ну, кріплення для шлейфів нікуди не поз'їжджали, все добре. Зуб у нас тут виглядає як новий, але вісім тисяч гектарів щось не дало навіть про себе знати. Можете ось подивитись. Ось такий зуб. Він у нас із сорок п'ятої сталі, закалка Т В Ч, закалюється кромка зуба. Дуже гарно виглядає вона, як на шлейфову борону, якою працюють три роки або чотири. Подивіться. Ось так все дуже добре. А, взагалі стосовно зубів. Також хотілося б розказати вам стосовно наших зубів. Аналог марки макферлейн, сто відсотків. Він за вагою та геометричними характеристиками це від сто відсотків копія марки макферлейн. Дивіться, ми виготовляємо зуби на всі шлейфові борони, які є у нас в Україні. Це на лазовські машини, атритех, потім агрокалина, також Галищина завод. Взагалі на всі-всі шлейфові борони ми можемо виготовити зуби до ваших шлейфів, якщо у вас є а, та чи інша шлейфова борона. Ви можете звернутися до нас. Або замовити у нас шлейфову борону, яка вам відпрацює не одну тисячу гектарів на одному зубі. А також в цьому підприємстві знаходиться наша ротаційна борона Green Star. А зараз я вам покажу її і, і подивитесь на її також технічний стан. Позаду мене знаходиться наша ротаційна борона дванадцять метрів від компанії Аверс-Агро. От, у неї також напрацювання приблизно До п'яти тисяч гектарів за три, три роки експлуатації. От, клієнт також задоволений, особливо робочим органом. Тут встановлений суцільний робочий орган. Зараз я вам його поближче покажу, щоб ви побачили. Ось така у нас ротаційна борона від компанії Аверс-Агро. А, да, мінялись, він казав, підшипники, але робочий орган сам він не мінявся. Він задоволений дуже. Це у нас дванадцятиметровий варіант. Ось, причіпний, він у нас не навісний. Поту-, потужна рама. Ось, можете подивитись та замовити собі також ротаційну борону на цю весну для працювання в полі. Також дуже задоволений своїм вибором серед ротаційних борін. Тож звертайтесь, шановні аграрії. Також е, зараз покажу вам ротаційну борону, яку також виготовляють у нас в Дніпрі. Е, на неї він замовляв робочі органи від компанії Аверс-Агро. Зараз підходимо, я вам покажу цю ротаційну борону з нашими робочими органами. Секундочку. Так, ось вона. Селфорд. Ось. Тут також встановлені наші робочі органи. Подивіться. Ось така також ротаційна борона. Тож можете не зволікати та звертатись до нас за якісною технікою, шановні аграрії. А взагалі, нашою шлейфовою бороною GREEN WAY двадцять один метр клієнт дуже задоволений. Ніяких проблем, а, з його слів, за три роки експлуатації і напрацювання вісім тисяч гектарів а, не було. От, і він рекомендує купляти шлейфові борони в компанії Аверс-Агро. Тож, шановні аграрії, не зволікайте та звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, переглядайте відео та новинки з агровиробництва.